Пане Максим, а що ви тут робите?
Так, тихо, то не можна публікувати.
Ну, у Назара пробиття. Не так ми не встигнемо в'їхати в десять годин. Легендарний міст. З вами Мандрик, давно вже не бачились, але я їду зараз на двохсотку львівську, яку збираюсь записати. Так що таке, обіцяю дощ, а я взагалі запізнююсь. Будуть придумови, так сказати, для чогось цікавого. Навіть не запізнився. Стою в черзі за видачу номерків. Забув за те, що треба двісті гривень, то у цього пана відібрав гроші. Прийшлося шукати додаткову стяжку, потім кусачки, щоб на ногу скріпити, бо в мене чомусь не було в пакетику. Але не суть. Тут видача номерів, зараз вже будемо збиратися стартувати. Пане Максим, а що ви тут робите?
Так, тихо, то не можна публікувати.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе.
Бо ніхто з нас не вкатаний, по таємниці скажу. В тебе скільки? Півтори тисячі, а в мене десь також, якщо не менше. Ми на хвіст насіли до групи. Вона доволі швидко їхала. Ну, але їдемо своєю компашкою, від якої відірвався, бо записую відео, і тяжко контролювати темп.
Зробив ехо. Типу. Та що таке? Пробиття?
Ну, у Назара пробиття. Не так ми не встигнемо в'їхати в десять годин. Ну, це більш декадка все ж.
Ну я її поставив, коли пробився.
Та й таке, ми зараз латаємо Назара, будемо їхати далі. У нас поки що тільки двадцять кілометрів. Погода класна.
Ну, коли багато їсти, то.
Так, зараз почнеться підйомчик на Свірж. Десь під кінець теж будуть підйоми, як завжди. А ось і Свірж, замок на п'ятдесятому кілометрі нашого маршруту.
Тому що стало дуже холодно. А не те, що в туловище я змерз, мені в руки стало холодно, бо в мене рукавички без пальців. Як вам не холодно? Нормально. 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 Зупинився перекусити. Назар зголодав. Та я теж не дуже вкатаний, щоб катити двісті без зупиночок. Зараз десь сотий кілометр майже, там дев'яносто з чимось. А, то ми зараз швиденько перекусимо і поїдемо далі. Е, взяв собі джерки з паприкою, потім пити буду хотіти жесть як. Ось, горішечок і колу. <laughs> Ось такі от перекуси у нас. Трошечки відстав від мене, типу їде, але повільно. І, чесно кажучи, змерз. Їхати повільніше. Якщо нас дожене, то добре, поїдемо далі. Якщо ні, то придеться їхати вже самому. Той легендарний міст. Ой, я чуть не впав. Ось так виглядає той легендарний міст на Львівській двохсотці. Позаду сто тридцять кілометрів плюс. Вітер доволі сильний в обличчя. Трошки тяжко їхати, чесно кажучи, але це вже і починає втома загальна впливати. Ось. Ну, але катиться та й катиться. Нарешті все закінчилось. Півтора кілометра, але такої дуже неприємної дороги. У мене ще колінка трошки розболілась. І ти трясешся на ній і все. Ще вітер в обличчя. Так, ми в Жовкві. Нарешті. Це сто шістдесят п'ятий кілометр. Ще не так багато залишилось. Їхати не так легко. Але їдеться. Як ви бачили, дощ почався. В один момент так доволі сильно капав. Але вже виїхав з нього, і тут сонечко навіть вийшло, і слава Богу, бо холодно було через дощ.
Ой, чесно кажучи. Ну, але хоча б не мокрий. Більш-менш. Зверху, звісно, накапало, але знизу не накидало. Завдяки моїм крилам. <laughs> Да. Я, звісно, можна було не вдягати їх або вдягнути якийсь Ass-Saver е, замість, замість повноцінних. Ну, але мені таке підходить, у мене таке було просто. А, щось погодка так собі не радує. Випаряється а, вода з поверхні землі, там, де сонце падає. Такий невеличкий туман утворюється. Зараз сто вісімдесят третій кілометр, сто вісімдесят четвертий. Ще п'ятнадцятка. Але з моїм темпом, напевно, ще годину буду їхати, враховуючи, що там підйоми. Ну, але що поробиш? Інтернету, до речі, тут теж нема.
Дивись, блядь, Гармін каже, що шостий з шести, блядь.
А, я вже в Брюховичах. Є. Залишилось півтора кілометра до фінішу. Пім.
Добрий день.
Єй! Привіт.
Привіт.
Як проїхав?
Ой, важко.
На фініші вже, як, напевно, хвилин десять. Я вже встиг зафігачити штрудель з квасом. <laughs> Відмінне поєднання, особливо після двохсотки, насправді все заходить. А так як я не хотів чекати піцу чи салат півгодини, то прийшлося брати з того, що вже є. Приїхав нормально, де трошки тяжкувато, у мене всього виявилося за цей рік до вісімсот кілометрів накату, це дуже мало. Ну, додасться двісті якраз. <laughs> То і таке, замовив медальку, воно щось подорожчало, мені здається, триста п'ятдесят гривень. Знову пострушував гроші вон з Максима. <laughs> Він підтверджує.
Дай двісті гривень, бігом, гиці.
Марк, хай.